Подивіться, як гарно гриби випустили сік. Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду маринувати печериці. Наближаються свята, а мариновані печериці входять до складу багатьох салатів. Це все можна зробити вдома, получиться економ-, економніше і смачніше. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо маринувати разом. Для цього нам потрібні гриби печериці, вода, олія, спеції. Ось тут в мене декілька зерен духмяного перцю, червоного перцю, гвоздика, два листочки лаврових, сіль, цукор, оцет і довільна кількість води. Це вже ви будете бачити, залежить, якій посуді ви будете маринувати. Але треба так, щоб гриби були покриті повністю в маринаді. Помиті, почищені гриби я нарізаю. Я зразу нарізаю такими шматочками, які мені потрібно в салатах. Якщо ви хочете замаринувати гриби для закуски, то можна їх маленькими ось такими замаринувати або розрізати на чотири. Я мариную для того, щоб використати в салаті, то я їх нарізаю ось такими пластинками. Якщо більша шапочка, можна напополам розрізати. Гриби нарізайте довільно, як вам подобається, як ви вважаєте за потрібне, які ви любите бачити грибочки в салаті. Зазвичай мариновані печериці я використовую тільки в салатах. А якщо для закуски на стіл грибочки з цибулькою, з олійкою, то звичайно тільки мариновані лісові гриби. Розігріваю сковорідку, наливаю олію і викладаю гриби. І відразу ж гриби солю. Таким чином вони випустять якнайбільше соку. А він нам потрібен для того, щоб їх замаринувати. Кладу лавровий лист, висипаю цукор, ну і, звичайно, всі спеції. Вони так скоріше розкриються, віддадуть свій аромат. Перемішую, накриваю кришкою і залишаю тушкуватися на невеликому вогні хвилин десять. Практично я їх тушу до готовності.
Дивіться, як гарно гриби випустили сік. Зараз я додам сюди ще трішки води, оцту. Оцет додаєте на ваш смак. Любите більш гостріші, більш ніжні, це вже вирішуйте ви. Пробуйте і регулюйте. Доливаю трішки води, щоб, напевно, гриби були в банці покриті маринадом. Ще раз закиплять і можна буде викладати в банку. Банка має бути добре вимита і простерилізована. Як я стерилізую? В банку наливаю кип'яток, залишаю на декілька хвилин. Кип'яток кладу кришку. Через декілька хвилин виливаю і викладаю мариновані гриби. Листочок бажано не класти, тому що він потім дає гіркоту, неприємний смак. А ось перець, перець, гвоздика бажано, щоб були в маринаді. Вони будуть продовжувати працювати і давати ще більш насичувати гриби ароматами. І ось добре закручую і, звичайно, перевертаю. Так залишаю гриби до повного охолодження. Ставлю в холодильник, коли знадобляться, я їх відкрию і використаю. Чим довше вони будуть стояти, тим більш вони натягнуться маринадом, тим більш вони будуть смачніші. Гриби роблять дуже швидко, просто, а получаються смачні, ну і, звичайно, економні. І ось такі чудові мариновані гриби в мене получилися. Раджу і вам приготувати. Впевнена, що сподобається. А головне, це смачніше, ніж в магазині, і економніше. Баночка триста вісімдесят грамів грибів в мене вийшло. Звичайно, гриби в баночці щільно лежать, їх тут багато, тому що тут їх пів кілограма було. Цієї порції достатньо на один-два салатики. Їжте смачну та корисну їжу і будьте здорові! Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Дивіться, які чудові грибочки.